Вітаю на каналі Дорогі Рибки. Сьогодні я працюю саме для вас. Подивимось поради Таро на вересень. Ви почуваєтесь досить впевнено, стабільно, безпечно. У вас все так, як треба. Ви здатні контролювати ситуацію і управляти процесами і, можливо, людьми, які вам підпорядковуються. Атмосферу вересня показує четвірка мечів. Це теж про певну стабільність. Відрізняється вона від імператора насамперед статусом, це більш ситуативна карта, і вона взагалі не про діяльність, не про роботу, не про результати. Скоріше, це просто зупинка сама по собі. Світ буде посилати вам такі ситуації, коли потрібно буде зупинитись, подивитись, можливо, на те, що ви вже втратили, що від вас пішло, обдумати ще раз все. А для когось карта може показувати просто на таку певну втому, можливо, вигорання на роботі, чи від тих ситуацій, які відбувались навколо вас до цього часу. І у вересні захочеться трошки відсторонитись, побути десь на самоті, можливо, поїхати відпочити. Карта може і так програватись. Взагалі подумайте трошки про свій стан. Чи забагато ви думаєте над чимось, над якимось питанням? Може, у вас неможливість вирішити якесь питання, чи небажання його вирішувати залежить від того, що ви не володієте достатньою інформацією. Потрібен час, щоб розібратися в тому, що там відбувається насправді. Давайте відкриємо ще відносини, відразу глянемо, тому що ця карта частенько програється як таке відсторонення взагалі, трошки охолодження в стосунках. Туз пентаклів показує, що справді ви зараз знаходитесь на такому переламному моменті, починається щось абсолютно нове в робочих стосунках з партнерами, з колегами, а можливо і в особистому житті. Ті, хто зараз один, можливо, і не має особливого настрою вступати в нові відносини. Можливо, якась втома від попередніх розставань, можливо, були якісь рани нанесені до цього. Так ось туз пентаклів вказує на те, що ви можете зустріти зараз людину, справді надійну, з якою можете вибудувати довгострокові, серйозні відносини. Тому будьте уважні, придивляйтесь до того, що відбувається навколо вас. А для всіх інших ця карта про те, що в стосунках зараз найважливіше комфорт, можливо, матеріальний достаток, повага один до одного. Тут, скоріше, навіть не про почуття, а така справді заземлена енергетика, але це не заважає вам почуватися в безпеці поруч із близькою людиною. Для когось ця карта ще може програтися як якась справа нова, яку ви починаєте, або цінні подарунки, наприклад, від близької людини. Сьогодні в нас розклад іде в зворотньому напрямку, тож давайте подивимось фінанси.
Чудово. Ви дійшли того результату, над яким працювали, власне. Всі карти вказують на те, що ви цілком задоволені тим, як події розвиваються, і, можливо, ви вже бачите нові перспективи, новий виток в ваших можливостях заробітку, наприклад. Карти можуть вказувати і на придбання житла, можливо, до завершення підходить уже будівництво, чи ви планували, допустимо, переїзд кудись, в тому числі за кордон ця карта може показувати, у вас теж відкриваються можливості. Робота. Саме тут відбуваються якісь такі цікаві процеси. Це може бути і перевтома, теж вигорання, наприклад, або відчуття того, що все треба тягти самому, нема на кого опертися, і вже це дістало, скажімо так. Може бути, що трапиться якась ситуація, яка відкриє очі, наприклад, на оточення, чи на те, що відбувається на роботі, чи в бізнесі, чи в відносинах з партнерами, наприклад. Крім того, зараз ви можете знайти дуже гарне рішення того питання, яке певний час не вирішувалось. І тут може бути як така ідея, інсайт, так і необхідність трошки подумати, не спішити з висновками по четвірці мечів. Також карти можуть ще вказувати на те, що дуже велика вірогідність для риб у вересні працювати віддалено або на себе. Це може бути про фріланс, наприклад. Для тих, хто знаходиться в пошуку роботи, вісімка жезлів. Ви, можливо, навіть не чекаєте ніяких змін, нічого не планували, але раптом можете отримати цікаві новини, в тому числі і за кордону, пропонують вам нову роботу. Цілком може бути, що і з переїздом. Якщо ви працюєте на себе, допустимо, то це може бути якесь замовлення, а можливо ціла серія. Якщо це не про вас, то карти ще можуть вказати на те, що вам потрібно зараз проявляти більше активності, якщо ви хочете знайти те, що ви собі запланували. Просто сидіти і чекати не вийде. Вісімка жезлів – це про розуміння пріоритетів, того важливого, що є для вас у цій новій роботі. Так чи інакше, але все те, що здавалося таким застиглим і нерухомим, зараз приходить у динаміку. Ви відчуєте, що щось відбувається. А як ви вже цим скористаєтесь, то вже буде, скажімо так, ваше особисте рішення. Порада на вересень для риб – шістка кубків. Хтось із вас, дорогі друзі, скоріше за все, застряг десь у минулому. І це може заважати рухатись вперед. Можливо, ви ностальгуєте за якимись часами чи людьми, які були поруч з вами. Часом ця карта ще вказує на питання, пов'язані з дітьми, яким теж потрібно приділити увагу. Взагалі, в цьому місяці більше такого прагматизму, може десь якась втома присутня в деяких питаннях. Тож не забувайте про те, що близьким людям потрібно приділяти увагу. Не все зводиться до грошей. Крім того, шістка кубків ще частенько показує на необхідність відпочинку, до речі, як і четвірка мечів.
І найчастіше мова може йти про місця дитинства, наприклад, чи просто поїхати десь на природу, тобто туди, де ви можете відновитися емоційно. Можливо, поїхати разом з сім'єю. І ще такий посил: намагайтеся більше дивитися вперед, не тягніть за собою минуле, воно вам зараз заважатиме. Бажаю вам, любі мої, всього найкращого і до зустрічі!